Всім привіт! Вітаю на каналі SpaceMath. Сьогодні у відео ми розглянемо, що таке многогранники та які бувають їхні перерізи. Навчимося будувати ці перерізи, знаходити їхню площу та периметр. Також дізнаємося або пригадаємо, які типи многогранників ми вже знаємо. Отже, перш ніж почати, не забудьте підписатись на канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Також ставте лайк та запитуйте в коментарях те, що було незрозуміло, тому що тема з перерізом є досить складною. Отож, що таке многогранник? Отже, многогранником називається просторове тіло, яке складається із скінченної кількості плоских фігур. Наприклад, це може бути паралелепіпед, чи куб, чи піраміда, чи будь-яке інше тіло. Отож, найосновніші типи многогранників, які ми будемо вивчати, це призма та піраміда. Отже, призма – це деякий многогранник, у якого дві протилежні грані паралельні. Призма буває похилою та прямою. В основі призми може лежати будь-який n-кутник, як квадрат, як п'ятикутник, шестикутник, так і будь-який навіть стокутник. Отож, як бачимо, пряма призма – це призма, у якої бічні грані перпендикулярні до основ, а похила – це та, у якої є кут між бічною гранню та основою. Отже, один із підвидів прямої призми – це паралелепіпед. Думаю, що з паралелепіпедом вже всі знайомі. Ось так він виглядає. Це призма, у основі якої лежить прямокутник, і всі її грані – це є прямокутники. Ще під видом паралелепіпеда є куб, тобто це многогранник, у якого всі ребра рівні і в основі лежить квадрат. Іншим многогранником є піраміда. Піраміда – це деяка фігура, в основі якої лежить будь-який n-кутник, так само як і в призми, але в неї є одна вершина, ось ця. Тобто всі вершини многокутника в основі з'єднуються у вершині піраміди. Отже, піраміда також має свої підвиди, наприклад, тетраедр – це підвид піраміди, тобто це така піраміда, всі грані якої є трикутниками. І якщо всі грані є рівносторонніми трикутниками, тобто всі між собою рівні, то даний тетраедр називається правильним тетраедром. Наступне, що ми повинні знати, це що таке переріз многогранника. Отже, якщо в нас є, наприклад, деяка піраміда, як ми бачимо ABCD, і є площина, яка перетинає декілька граней цієї піраміди, в нашому випадку це площина омега, то вона відтинає цю піраміду на дві частинки. І частина цієї площини омега знаходиться у всередині самої піраміди. Ось це чотирикутник КПТЛ. Ось цей чотирикутник і буде називатися перерізом цієї піраміди. Тобто, коли просять знайти переріз, то ми повинні уявно провести таку площину, яка буде проходити через дані точки і відтинати від многогранника якусь його частину. Отже, перше завдання ABCD тетраедр. Точки К і М середини ребер АД і СД. Побудуйте переріз тетраедра площиною БКМ. Отже, побудуємо тетраедр ABCD. Ось наш тетраедр і точки К і М середини ребер АД і СД. Отже, ось наше ребро АД, точка К є серединою цього ребра, і точка М є серединою ребра СД. Ось тут вони. Позначимо, що це середини. І нам потрібно побудувати переріз цього тетраедра площиною БКМ. Як бачимо, ось наша вершина Б, вона повинна з'єднатися з вершиною К та вершиною М і утворити деякий переріз, тобто деякий трикутник. Давайте з'єднаємо ці всі вершини і подивимося, що у нас вийшло. Отже, як бачимо, сторони БК та БМ ми бачити не будемо, вони або ззаду, або знизу тетраедра, тому вони повинні позначатися пунктирними лініями. Отже, ми побудували даний переріз. Як бачимо, що це, якщо ми побудуємо площину, то вона буде відтинати від піраміди два різні многогранники. Ось така побудова. Дано правильний тетраедр, довжина ребра якого А, побудуйте його переріз площиною, що проходить через середини трьох ребер, які виходять з однієї вершини. Знайдіть периметр і площу перерізу. Отже, оскільки тетраедр правильний, то всі його ребра будуть між собою рівні і всі його грані будуть рівносторонніми трикутниками. Побудуємо даний тетраедр. Отже, довжина ребра його дорівнює А, і нам потрібно побудувати переріз площиною, що проходить через середини трьох ребер, які виходять з однієї вершини. Наприклад, це вершина А, і ми знаходимо середини цих ребер. Наприклад, це будуть точки ось тут, ось тут та ось тут. Позначимо ці точки будь-як, наприклад, К, Л, М. І побудуємо переріз, який буде з'єднувати ці три точки. Ось так буде виглядати переріз. Отже, КЛМ, даний переріз. Нам потрібно знайти його периметр і площу. Отже, щоб знайти периметр перерізу, нам потрібно знати всі його сторони. Тепер давайте розглянемо кожну із граней, оскільки, наприклад, грань АЦД. Відрізок ЛМ з'єднує середини бічних сторін. Ми знаємо, що лінія, яка з'єднує середини бічних сторін в трикутнику, називається середньою лінією трикутника. Отже, виходить, що ЛМ буде середньою лінією трикутника АЦД. Але оскільки всі трикутники між собою рівні, то і прямі КМ і КЛ також будуть середніми лініями у всіх трикутниках. Також ми знаємо, щоб знайти довжину середньої лінії, ми повинні знати довжину сторони, до якої вона паралельно проведена. Отже, в нашому випадку всі ребра піраміди дорівнюють А, тобто, щоб знайти будь-яку із середніх ліній, оскільки вони всі між собою рівні, ми повинні просто довжину ребра поділити на 2. Отже, виходить, що LM дорівнює КМ і дорівнює КЛ. І буде дорівнювати, наприклад, CD поділити на 2. Оскільки CD за умовою CA, то кожна із середніх ліній буде дорівнювати А поділити на 2. Ну і далі нам потрібно знайти периметр нашого перерізу, тобто КЛМ. І щоб це зробити, ми повинні додати всі сторони. Але оскільки всі сторони рівні, то ми можемо просто помножити одну сторону на 3. І тоді в нас вийде 3а других, або якщо поділити, то 1,5а. Отже, це периметр нашого перерізу. Далі, тепер потрібно знайти площу. Як знайти площу трикутника, у якого відомі всі сторони? Тут можна застосувати або формулу Герона, але це буде трішки довше та складніше, або ж можна скористатися тим, що оскільки трикутник КЛМ рівносторонній, то всі його кути дорівнюють по 60 градусів. І щоб знайти площу трикутника, якого відомий хоча б один кут, ми використовуємо формулу S дорівнює 1 друга А, Б і синус кута між ними. А і Б в нашому випадку це рівні сторони, тому, щоб знайти тут площу, ми будемо множити довжину сторони цього трикутника, тобто А поділити на 2, на довжину цієї ж сторони, А поділити на 2. І синус кута, тобто синус 60 градусів, ми вже знаємо за таблицею. Отже, множимо, в нас виходить у чисельнику А квадрат, в знаменнику 8, а синус 60 градусів – це корінь з 3 поділити на 2. Отже, все перемноживши, ми отримаємо а в квадраті корінь з 3 поділити на 16. Все, отже, ось така площа. Якщо ми підставимо сюди будь-яке значення замість а, то ми зможемо знайти площу такого перерізу. Наступне завдання – точки М, Н і К, вершини або середини відповідних ребер куба, залежить від ситуації. Установіть відповідність між перерізами кубів площиною, що проходить через точки М, Н, К і многокутниками, що утворилися. Отже, нам потрібно тут побудувати перерізи, але треба слідкувати уважно, чи якщо ми з'їдаємо всі точки, чи буде це дійсно перерізом. Отож, розглянемо перший малюнок. Ось наші точки М, Н і К. Як бачимо, М і К – це точки, які є серединами бічних ребер. Точка Н – це вершина нашого куба.
Отже, нам потрібно дізнатися, яка фігура буде перерізом цього куба. Для початку з'єднати точки М і N та з'єднати точки N і К. Отже, як бачимо, кожні дві з цих точок належать якійсь одній площині. Точки М і К не належать ніякій площині куба, тому ми не можемо їх просто з'єднати і сказати, що це буде переріз. Обов'язково ми повинні провести ще одну, позначити ще одну точку десь так, щоб ця точка одночасно належала як передній грані нашого куба, так і його бічній. Тобто так, щоб точки М і наступна точка з'єднувалися із точкою, яка буде одночасно належати тій самій площині, де знаходиться і точка К. Отже, як бачимо, є в нас така точка, вона ось знаходиться ось тут, тобто це буде ще одна вершина нашого куба. І якщо ми з'єднаємо точки К з цією точкою, то ці дві точки будуть знаходитись в одній площині, і точку М з'єднаємо з вершиною, то ці точки також будуть знаходитися в одній площині. Отже, добудуємо. Ось так буде це виглядати. Отже, оскільки наш многогранник – це куб, то всі його бічні грані між собою рівні, виходить, що відрізки МН та НК будуть також між собою рівні. Так, оскільки тут середина ребра і тут також середина ребра. Отже, вони між собою рівні і, відповідно, відрізки, нехай тут буде точка П, відрізки КП та МП також будуть між собою рівні. Отже, вийшов у нас чотирикутник з рівними сторонами. Якщо всі сторони рівні, то це може бути ромб. Так? Тобто на малюнку 1 наш переріз буде ромбом. Розглянемо наступний малюнок. На малюнку 2 у нас точка К – це вершина паралелепіпеда, М та Н – точки середини ребер верхньої грані. Отож, нам потрібно провести переріз через ці точки. Все, що ми зараз можемо зробити, це з'єднати точки М і Н, оскільки вони належать одній площині, М і К також належать одній площині, ну а точка Н ні з якою іншою точкою на площині задньої грані не знаходиться, тому потрібно буде там ту точку відмітити. Отже, яка ж це може бути точка? Оскільки М і Н середини ребер, то ми можемо провести ось тут відрізок і паралельний до ньому на іншій протилежній грані, тобто на нижній грані. І ось цей відрізок, що буде паралельний, буде проходити через точку К, він буде і проходити через іншу вершину, тобто через ось цю точку, вершину нашого куба. Отож, з'єднаємо точки М, Н, К і точку, наприклад, знову ж таки П. Ось така фігура у нас утворилася. Як думаєте, що це за фігура? На перший погляд видно, що це трапеція. Ми знаємо, що МН і КП паралельні між собою, а трапеція – це саме такий чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а інші дві ні. Отже, виходить, що перерізом дійсно буде трапеція.
Наступний малюнок М, К і Н – це точки середини ребер бічної та нижньої грани. Отже, щоб провести переріз, в принципі, нам тут достатньо просто з'єднати ці точки між собою. Утворена фігура буде трикутником і одночасно буде перерізом даного кубу. Отже, з'єднаємо ці точки. Все, відповідь до третього малюнку, а трикутник. Останній малюнок бачимо ось наші точки М, Н та К, які знову ж таки є серединами ребер, але зараз, якщо ми їх з'єднаємо, то вони не будуть всі належати кожна двом площинам. Все, що ми можемо тут з'єднати, це точки М і Н, оскільки вони належать спільній бічній грані, а точки НК та МК вони не належать ніяким спільним граням, тому ми спочатку повинні провести ще точки, які будуть належати спільним граням. Отож, з'єднаємо точки М і Н. Отож, далі ми можемо з'єднати, наприклад, точку N із вершиною даного куба. Тоді ось ця точка, яка буде знаходитися ось тут, вона буде одночасно належати як передній грані, так і нижній грані, де знаходиться точка К. Далі можемо спробувати з'єднати ці точки, але вони вже і так з'єднані, тобто це вже буде третя сторона нашого многокутника. Наступне, що ми можемо виконати, це також з'єднати точку К із вершиною ось тут, тому що ця вершина буде належати площині бічної грані і площині верхньої грані, де вже знаходиться точка М. Тобто ми вже можемо потім будемо з'єднати іще із точкою М. Отже, з'єднуємо точку К з вершиною куба і з'єднуємо вершину з точкою М. Ось такий многокутник у нас вийшов, і давайте визначимо тип цього многокутника. Отже, він має 1, 2, 3, 4, 5 сторін, тож це п'ятикутник. Отже, відповіддю до четвертого буде Е, п'ятикутник. Ось таке цікаве завдання і, як бачите, не є дуже складним для побудови. А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, куб. Точка Б1 – середина відрізка ББ2, а С – середина відрізка БС2. Побудуйте переріз куба площиною АБ2С2 і знайдіть периметр перерізу, якщо АБ дорівнює А. Отже, побудуємо куб ABCD, А1, Б1, С1, Д1. Отже, ось це наш куб і читаємо далі. Точка Б1 – середина відрізка ББ2. Отже, нам потрібно побудувати відрізок ББ2 так, щоб Б1 була його серединою. Та побудувати відрізок BC2, оскільки це середина відрізка BC2. Отже, продовжуємо так само сторону BC до утворення сторони BC2.
Отже, нам потрібно побудувати переріз куба площиною А, Б2, С2 і знайти периметр цього перерізу, якщо АБ дорівнює А. Ну, тобто, якщо це куб, то кожне ребро буде дорівнювати А. Отже, оскільки B1 – це середина B, B2, то ось ці відрізки між собою рівні. Так само BC і C2 також будуть між собою рівні. Отже, якось нам потрібно побудувати переріз площиною. Давайте побудуємо спочатку площину А, Б2, С2 і подивимося, як саме можна буде потім побудувати переріз цією площиною. Отже, ось так виглядає наша площина А, Б2, С2. Як бачимо, вона проходить через куб, і ось ці відрізки знаходяться уже на гранях нашого куба. Отже, ось точки перетину із цими гранями. Нам потрібно побудувати іще декілька відрізків, так, щоб це стало перерізом. Отже, щоб це зробити, ми повинні провести декілька прямих. Отже, для цього ми можемо провести паралельно до ось цього відрізка, наприклад, позначимо його К, АК, а ось тут точка М у нас буде. Отже, відрізок, який буде паралельний до відрізка АК через точки М і С1. А далі нам залишилося з'єднати тільки точки С1 та К, оскільки вони лежать вже на одній грані. Отже, з'єднуємо і отримуємо чотирикутник АМС1К, який буде шуканим перерізом. Щоб знайти периметр цього чотирикутника, ми повинні додати всі сторони. Для цього нам потрібно знайти довжини цих сторін. Отже, ми знаємо, що кожне ребро куба дорівнює А, оскільки за умовою B1 точка, яка є серединою відрізка BB2. І відрізок МБ1 паралельний до відрізка АБ, оскільки це куб. Отже, за цих умов виходить, що МБ1 – це середня лінія трикутника АБ2Б. І ми можемо знайти довжину цього відрізка МБ1, оскільки ребро куба дорівнює А, то середня лінія буде дорівнювати АБ поділити на 2, тобто А поділити на 2. Далі, тепер нам потрібно знайти, чому буде дорівнювати відрізок B1C1. Так само, оскільки B1 це є середина відрізка BB2, і відрізок B1C1 паралельний до BC2, то виходить, що B1C1 це середня лінія трикутника BB2C2. Тоді і її довжина буде дорівнювати BC2 поділити на 2. Отже, ми знаємо, що BC2 це сума двох відрізків BC і CC2. Кожен із них дорівнює А. Отже, виходить, що BC2 дорівнює 2А. Ділимо на 2, отримуємо, що B1C1 дорівнює А. Ну і тепер нам залишилося знайти, чому буде дорівнювати MC1. Отже, оскільки трикутник MB1C1 прямокутний, то MC1 – це гіпотенуза. І за допомогою теореми Піфагора ми можемо знайти, що MC1 буде дорівнювати квадратний корінь з МБ1 до квадрату плюс B1C1 до квадрату. Отже, МБ1 ми знаємо дорівнює А поділити на 2, тому А поділити на 2 до квадрату, і B1C1 дорівнює А, тому А до квадрату. Отже, виконуємо перетворення під квадратним коренем, отримуємо, що а квадрат поділити на 4 плюс а квадрат дорівнює. Знаходимо спільний знаменник, це 4, і у чисельнику виходить а квадрат плюс 4а квадрат. Це дорівнює квадратному кореню з 5а квадрат поділити на 4. Ну і оскільки квадратний корінь з а квадрат ми можемо добути, та з четвірки також, то у нас виходить а поділити на 2 помножити на корінь з 5. Отже, це довжина однієї сторони. Оскільки у куба всі грані рівні, то всі відрізки АМ, АК і КЦ1 також будуть дорівнювати відрізку МЦ1. Отже, АМ дорівнює МЦ1, дорівнює С1К і дорівнює АК. Ну і щоб знайти периметр такої фігури, ми повинні помножити 4 на довжину сторони будь-якої, наприклад, тої, яку ми знайшли, МЦ1, оскільки немає різниці, тому що вони всі рівні. Отже, 4 множимо на А поділити на 2 корінь з 5 і отримаємо, що тут скоротиться, залишиться 2 корені з 5 А. Ось такий периметр нашої фігури. Отже, ось така задача, досить цікава. Якщо у вас залишилися якісь запитання по цій задачі чи по якихось інших, то обов'язково пишіть у коментарях. Також чекаю на ваші реакції, тобто ставте лайки. Якщо вам не сподобалося, ставте дизлайки, але цікаво знати вашу думку. Отож, дякую всім гарно за увагу, дякую, що сьогодні вислухали. Сподіваюся, що зрозуміли. І бажаю всім гарного дня та до зустрічі у наступних відео.